Моє шанування, друзі, ми з вами і надалі подорожуємо Львовом, і сьогодні я вам пропоную перенестися на вулицю Вірменську. Порозмовляємо трішечки про Вірменську церкву. Ось так вона виглядає. Тут ви бачите Вірменську церкву, а це її вежа. Колись на місці Вірменської церкви був сад, в якому росли дерева та кущі, безпосередньо привезені з Вірменії. Одне дерево давало такі хороші плоди, що коли розкроювали плід впоперек, то бачилося знак хреста. Ось це була айва. Один вірмянин, відомий Юрко Івашкович, зробив свій висновок, що це якби є знаком Господнім. Коли ж виникла ідея будувати на місці цього саду церкву, то архітектор Дорінг за план взяв грецький хрест, який побачив Івашкович в плоді айви. Ось така історія зі Львова, з Вірменської вулиці. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, поширюйте, коментуйте, а також можете стати спонсором цього каналу. Реквізити є в шапці профілю вгорі. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі. Бажаю всього найкращого.